Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА. І в цьому відео я розповім про актуальні роздачі в Steam, про роздачу двох таємних ігор в магазині Epic Games, також заберемо різні прикраси для профілю Steam і зацінимо найвигідніші знижки. Але перед тим, як ми почнемо, хочу розіграти серед вас гру Zombie Army 4 Dead War або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше 400 лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо з фестивалю зомбі проти вампірів, який триватиме до 2 червня. Тут, окрім різноманітних знижок, можна забрати ось такі предмети для оформлення профілю Steam. З цікавих пропозицій я би виділив Left 4 Dead 2 по знижці в 90%, Back 4 Blood по знижці в 90%, Killing Floor 2 по знижці в 90%, Zombie Army 4 Dead War по знижці в 90%, Dying Light 1 по знижці 70%, Dying Light 2 по знижці 67%, Ben and Ed по знижці 80% та The Walking Dead Telltale Starter Pack по знижці 79%. З усіма іншими знижками фестивалю можете ознайомитися за посиланням в описі. Як ви, мабуть, помітили, останнім часом Discord все частіше тішить користувачів роздачею різноманітних рамок для аватару. А тепер вони ще й представили нову внутрішньогрову валюту Orbs. Її можна заробляти, виконуючи прості квести по типу перегляд реклами чи стрім певних ігор друзям. Зароблені орбси можна буде обміняти на цифрові предмети в Discord Shop, включно з ексклюзивними значками та триденними пробними підписками Discord Nitro. Поки що валюта доступна обмеженій кількості користувачів у рамках бета-тесту, але згодом її відкриють для всіх. Тож напишіть у коментарях, що думаєте про цю новинку. У безкоштовній королівській битві PUBG Battleground стартувала нова подія, яка дозволить трохи підзаробити. На сьомий день входу в гру поспіль чи з перервами можна отримати від 100 до 10 тисяч G-коїнів. Якщо пощастить і випаде хоча б 250 G-коїнів, їх можна буде обміняти на ключ у внутрішньоігровому магазині, а потім продати його на ринку спільноти Steam. До речі, щоб придбати ключ, у вашому інвентарі має бути відповідний кейс. А загалом такі акції в PUBG проходять регулярно, тож якщо цікаво, слідкуйте за їх новинами. Ну а наступна роздача проходить вже в Microsoft Store і Steam. Там можна безкоштовно отримати гру Tell Me Why. Це психологічна інтерактивна пригода від творців Life is Strange, де ми дізнаємося історію двох близнюків, які вирушили до маленького містечка на Алясці. Використовуючи надприродний зв'язок, їм доведеться розплутати спогади про своє непросте минуле. Від ваших виборів залежатимуть стосунки між близнюками та перебіг самої історії. У 2020 році Tell Me Why отримала звання найкращої гри для Xbox, що вже само по собі гарний привід додати її до своєї бібліотеки і зіграти, коли буде настрій. Щоб забрати гру в Microsoft Store, достатньо авторизуватися в аккаунті та натиснути кнопку "Отримати". Аналогічну процедуру виконуємо і в Steam, натиснувши на кнопку "Додати до аккаунту".
Триватиме ж роздача цілий місяць, аж до 1 липня, так що обов'язково розкажіть про це своїм друзям, щоб вони теж встигли забрати її у свою колекцію безкоштовно. Ну а ми переходимо до магазину Epic Games, де почалася роздача двох таємних ігор, а саме Limbo і Tiny Tina's Wonderlands, яка являє собою фентезійний шутер з елементами RPG від першої особи. Події гри розгортаються у світі, створеному крихіткою Тіною у всесвіті Borderlands. Вам належить обрати героя шести унікальних класів і вирушити в хаотичну пригоду з магією, вогнепальною зброєю, рукопашним боєм і величезною кількістю луту, щоб врешті-решт перемогти злісного короля драконів. До речі, гру можна проходити як поодинці, так і в кооперативі до чотирьох осіб. Limbo, у свою чергу, це атмосферний платформер, де ви граєте за хлопчика в темному і небезпечному світі, повному пасток і загадок. У грі відсутні діалоги та інтерфейс, тільки мінімалістичне візуальне оформлення, а геймплей побудований на стрибках, вирішенні головоломок і ухиленні від небезпек. Забрати обидві гри у свою колекцію можна до вечора 5 червня. До речі, Limbo також роздається і для мобільних пристроїв. Тому хто хоче, забирайте прямо через браузер за посиланням в описі. На наступному тижні Epic Games проведе роздачу останніх двох таємних ігор. І перед тим, як ми перейдемо до їх символьних підказок, давайте поясню за поточну роздачу, символами якої виявилися ріг єдинорога і павук, а не персонажі з піднятими руками і бур, як ми припускали. На останній підказці зображений символ, що нагадує годинник, компас або чорну діру. Якщо чесно, цього разу складно зробити якісь припущення, але все ж таки один варіант у нас є: це Deathloop. Гра про тимчасову петлю на острові, де потрібно усунути всі цілі за один забіг. Логіка з годинником тут відчувається буквально. До того ж, на гру зараз немає знижки, а у 23-му році її вже роздавали в Amazon Prime Gaming. На другому символі зображено сачок із метеликом, і в принципі це відсилання до гри Ori and the Secret Forest, яку спочатку планували роздати ще 22 травня, але тоді її реліз перенесли на 5 червня, а замість неї віддали Gigapocalypse. Ну або ж напишіть свої припущення в коментарях, буде цікаво почитати. Ну а окрім роздачі таємних ігор, у магазині Epic Games можна забрати додатковий контент для різних безкоштовних проєктів. І звісно ж не забувайте про мегарозпродаж, де кешбек збільшили з 5 до 20%. Тож, якщо хочете підтримати мій канал і водночас поповнити свою бібліотеку новими іграми, можете вказати мій тег автора Epic Games. Вам не складно, а мені приємно. Ну і раз вже заговорили про знижки, давайте подивимося, що цікавого зараз пропонує Steam. Broforce по знижці 80%, Gas Station Simulator по знижці 45%, We Were Here Together по знижці 62%, We Were Here Forever по знижці 50%, Warhammer 40 000 Darktide по знижці 60%, Garry's Mod по знижці 40%, Beyond Two Souls по знижці 75%, Heavy Rain по знижці 80%, Hotline Miami по знижці 80%, Skyrim по знижці 75% та The Division 2 по знижці 90%, які, до речі, до 2 червня включно проходять безкоштовні вихідні, тож можете спробувати гру перед покупкою, посилання буде в описі.
Тим часом компанія Amazon продовжує радувати підписників сервісу Prime Gaming різними безкоштовними іграми. У травневу добірку потрапили 15 проєктів, включаючи Saints Row Gat Out of Hell та Wolfenstein 2 The New Colossus Digital Deluxe Edition. А також не варто забувати про ігри минулих місяців, які все ще доступні для отримання. Тому для того, щоб забрати все це добро в свою колекцію, вам потрібно буде оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming. Зробити це можна, слідуючи моїй інструкції за посиланням в описі, але також ви можете просто купити готовий аккаунт Amazon з усіма цими іграми, зв'язавшись зі мною в Telegram. До 2 червня 8 години вечора всім можна забрати A Story About Farting, абсурдний клікер про скуфа, де потрібно тикати по пивному пузу і пердіти. Так, це і є вся гра. Плюс один до значка колекціонера вона не дає, але якщо хочете поповнити колекцію цим творінням, посилання буде в описі. Також з 2 по 16 червня всім можна буде безкоштовно забрати гру Hellslave. Інформацію про роздачу офіційно підтвердили самі розробники в трейлері анонсу другої частини. Hellslave – це хардкорна покрокова RPG з похмурим готичним сеттингом, де задля порятунку людства вам доведеться укласти угоду з одним із демонів. У грі на вас чекає 6 класів, прокачка, складні бої та атмосферний темний світ. Гра коштує майже 600 гривень, виглядає непогано, то чекаємо на початок роздачі. Ну і на фінальних етапах монтажу під'їхала свіжа новина про те, що Epic Games продовжить роздавати ігри у своєму магазині у 26-му році. Це стало відомо з умов номінації Indie Spotlight, переможець якої отримає не лише 25 тисяч доларів, але й зможе потрапити до програми безкоштовних ігор 2026. Тож на цій позитивній ноті відео добігло кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і ви отримали те, що шукали. Ось, до речі, переможець минулого розіграшу. Зв'яжись зі мною протягом 48 годин, щоб забрати приз. Ну а з вами був АГЕНТ ГАБЕНА. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.